Доброго вечора. Мене звати Олександр. Е, Я знаходжуся в Збройних силах е, з початку повномасштабного вторгнення. Останнім часом отримав, ну як, е, воював на м, Запорізькому напрямку. Е, Усі хлопці з мого підрозділу, ну, прийшли за покликом і за своїм власним бажанням, нікому не було видано повістки, нікого не вилавлювали. Е, Але в даний час е, у хлопців опускаються руки, дивлячись на те, що происходит не тільки в стране, ну і, грубо говоря, между руководством, между, ну, везде оно такая самая плохая ситуация. Е, Більшість хлопців е, е, травмовані, мають контузії, е, мають тяжкі травми або, с- ну, або середньої тяжкості, і їм кажуть, що це, ви вибачте, це не є травма. І за це дуже боляче, коли хлопці йдуть е, захищати і відстоювати той кожен сантиметр нашої землі, а їм кажуть, ну, отримують поранення, їм кажуть: "Вибач, друже, це не поранення, це не вважається пораненням". За це дуже прикро, тому що у людей, котрі прийшли з самого-самого початку і пішли за покликом е, і за своїм бажанням захищати землю, в даний час опускаються руки. Вони просто не хочуть, е, вони хочуть спокою, хочуть повернутися додому, до сім'ї і хочуть повернутися живими. І те, як побратими розповідають те, що там бачили, і те, що я своїми очима бачив. Ну, вибачте, зараз не йде війна, що там потрібні люди. Там зараз йде війна артилерії. Там, виходить, ну, грають в перекид. То, вибачте, сторона агресора накидує з важкого озброєння, то, вибачте, наші по ним у відповідь. А люди, ті, хто знаходяться там на передовой, они идут как расходный материал или, можно даже сказать, э, уничтожают население или уменьшают количество населения Украины. То каким это задумано, це даже, ну, дуже таке глобальне питання, і на нього, я думаю, е, ні у кого з нас немає відповіді.